Звати мене Степан Комар. Я сам є родом з Рівненської області, міста Костопіль. Народжений тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Хочу засвідкувати, як Господь мене призвав до себе і як Господь покликав мене до місіонерського служіння, за що особисто я йому щиро вдячний. Мене мама віруюча, тато ні. Нас, батьків, є восьмеро. І я пам'ятаю, як з дитячих років мама нас закликала любити Господа, ходити в зібрання, читати Боже Слово і допомагати людям. Дуже мені сильно запам'яталося з дитячих років, як на вулиці в нас хлопці грали в футбола, в різні ігри. А мама давала мені сумку і каже: сину, отам живе баба Настя, вона одинока. Я зготувала її їжу, занеси. І на нашій вулиці, і в нашому райончику ми знали, де живуть одинокі, де живуть старші люди, і де живуть люди, які потребують щось їсти. І постійно ми носили. І я дуже дякую Богу за те, що вона прививала з дитячих років любов до Господа. Ми стали навідувати зібрання, читати Боже Слово. Дуже дякую Богу за вчителів недільних шкіл, які люблять дітей і які навчають їх служити і любити Бога. Пам'ятаю, що ми жили в такому будиночку дві сім'ї. Чотири сотки города і один будиночок. Але завжди жили в мирі, бо хтось нас до цього закликав. Ми виростали. Нас батьків восьмеро є. П'ять хлопців і три дівчинки. Я саме старший. І з ранніх років на мене лягла відповідальність піклуватися про сім'ю. Тому що тато дуже був працьовитий, але любив випити. Пам'ятаю, як з ліса дрова возив ровером. Приїду ровером в ліс, наріжу ножовочкою і з лісу везу такі довгі. Нелегке було дитинство, але в тому всьому я бачив, як Бог нас не лишає. Я став виростати, навчатися, працювати. І Пам'ятаю, в нас вдома не було води. Ну, з колодязя було. І як сім'я велика, ми брали два мішка одежі і їхали до нашої тітки, в якої була вода, і там стирали ту одежу. Ну, як туди їхали, мішки були порожні. Назад їхали, одежа не викручена до кінця, і в мене, в молодого хлопця, з мішка капає. Мені так було соромно. Я так пам'ятаю, коли їхав на велосипеді, з мішка капає, дивлюсь на небо, кажу: Господи, я так хочу заробити і додому провести воду і купити для батьків стиральну машину. І знаєте, так і сталося. Бог почув молитву, мене попросили там дещо допомогти, там. І ми не казали, скільки нам заплатили, заплатити, але люди із щиростю давали нам. Пам'ятаю, заробив перші гроші. Друзі мої покупляли такі мопеди, Дельта. А ми, там брат трошки допоміг, ми провели додому воду і купили мамі стиральну машину. Ви знаєте, яка то для мене була радість. Ну і так сталося, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Господь мене покликав, і я прийняв водне хрещення, за що дуже дякую Господу. У дві тисячному році поїхали ми з хлопцями в Португалію на роботу. Цілий рік ми там працювали. Коли ми звідти повернулися, Бог дав на серце, щоб батьки мали окремий будинок свій. І брат мій вже працював, ми разом купили батькам інший будинок. Зробили там ремонт, вибили скважину. І туди переїхала наша сім'я. Для мене це була велика радість, тому що мої однолітки, мої друзі, вони собі купляли машини, будинки. А дав Бог нам на серце, ми купили батькам будинок. Ви знаєте, коли я приходив додому, я чув в, в молитві, в молитві моєї мами вдячність Господу за дітей. Для мене це було радісно. І я відчував, що Бог став призивати мене до служіння. З дитячих років, як я розповідав, вона прививала нам любов допомагати іншим. Ми бачили, що Бог нам дав здоров'я, Бог нам дав здібність заробляти.
І допомагали ми і бідним, і малозабезпеченим. І дуже часто ми старалися допомагати там, де будувалися дома молитви, і де в нас в окрузі були місіонери. Ми старалися якусь частинку, але кругом допомогти. Якщо десь не вдавалось нам допомогти, я задавав питання, а чому, Степан, ти не допоміг? Ти не мав можливості, ти не мав з чого, чи ти не мав часу. І коли я щиро дивився на себе, завжди, коли десь не допомагав, просто, можливо, лінувався або не рахував, що то було правильно. То тому старалися кругом так допомагати. І дуже дякую Богу за друзів. Ми їздили в іншу країну на місію. Немало друзів наших, які працювали в Росії, в Нижегородській області. І вони закликали нас їм там допомогти. Неодноразово ми туди їздили. Я дуже дякую Богу за братів, які постійно мене підтримували, це мої рідні брати, і за друзів. І коли ми приїхали в Нижегородську область будувати дім молитви, мені дуже сильно запам'яталась одна історія. Там працював один брат-місіонер. Вони там проповідували Євангелію, утворилася церква. Вони не мали де збиратися, і вони побачили потребу в домі молитви. Вони стали будувати дім молитви. Трошки вони збудували, і вони їхали звідти на Україну просити українських братів допомогти їм в будівництві. Їхала сім'я, цей брат, його дружина, двоє дітей. І чи один, чи двох місіонерів з ними були. В нього за кермом зупиняється серце, і він помирає. Всі, слава Богу, залишились живі. І ця мама похоронила свого чоловіка. І через декілька місяців приїхала назад туди будувати дім молитви. І тоді ми приїхали е, бригадою, там ми закінчили за цей дім молитви і малось бути відкриття. І я запитаю, запитую цієї мами, звати її Оксана, чому ти тут? І вона говорить такі слова, які, через які Бог мене, ну, часто приводив, таки давав бажання, щоб служити. Я тут для того, щоб закінчити те, що почав мій чоловік. Коли я брав цього хлопчика на руки, він казав, я виросту, буду такий, як мій тато, всім розказувати про Ісуса Христа.
Було там відкриття, ми приїхали. Ще інший брат був місіонер в нашому Костопільському районі, вже Господь його покликав до себе. Він постійно мене закликав, щоб я проповідував Євангелію. Да, любив розказувати вірші, любив бути десь з молоддю, допомагати, жертвувати. Але я побачив, що Господу дуже цінно, коли ми свідчимо про Нього, що Він любить людей, що Він закликає до служіння і що Він скоро прийде. І я відчув, як Бог став призивати мене до місіонерського служіння. На той час я працював уже на добрій роботі, мав хороший заробіток, старався підтримувати місіонерів, місіонерів, жертвувати. І десь я думав, що це мені перекриває. Я казав: Господи, я роблю це. Але я чув, як в серце Господь говорить: я хочу, щоб ти проповідував Євангелію. Я почав казати: Боже, а в мене тато невіруючий. От як покається мій тато, тоді я піду на місію. Я саме старший, е, є частково як опікун. І мені здавалося, що цим я Богу предоставив поважну причину. Я згадую, коли я залишався один, мені Бог приводив на пам'ять день мого водного хрещення, як я в білій одежі, і мене питають: брат Степан, ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого? Я казав: вірую. А ти обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця твоїх днів? Я старався голосно сказати: обіцяю. І оце Бог проводив мені на пам'ять. Ти стараєшся служити Йому в чистій і добрій совісті, чи тоді, коли тато буде віруючий, чи коли в тебе буде добра робота, добра зарплата, тоді буде чиста добра совість. А так – ні. І ви знаєте, воно, воно приводило мене до відповідальності. І був час, коли я сказав: Господи, ось я, пішли мене. У дві тисячі шостому році я навчався в місії «Добрий Самарянин» на місіонерських курсах. Навчався з ціллю, щоб мені просто допомагати місіонерам. Але Господь зробив велику переміну. І направили мене в Демидівський район. І ви знаєте, коли, коли я став відчувати, що таке місіонерство, мені Господь вселяв любов до, до того. І ми приїхали е, в посілок, туди, в те село, дві там тільки було сестри.
Тяжкі були умови. Ми приїхали туди, у нас був відповідальний за місіонерський відділ Олег Гайдаров, там стояв такий кран, і він протікав. Не було кому зробити. Там було дуже багато людського хазяйства. І що я перше подумав, так, потрібно зробити цього крана. Він там залишив мене декілька днів. Що там можна було, ми зробили для них. Я приїхав назад в Костопіль, бо працював. Але Господь побуждав мене далі. Ми стали раз в один день в тижні приїжджати і там просто проводити служіння. І ми стали молитись: Боже, а як нам запросити людей? Запросили групу співаючих, проповідників, євангелистів. І Бог став, ну, в серце так говорити. Написано, хто любить Бога, тому дано знання від Нього. І в серце Бог каже, а ти піди до кожного сусіда і щось в них попроси. А тоді заклич на служіння. Ми прийшли до одних сусідів, привіталися, кажуть, ну ви вже знаєте нас, ми до вас прийшли з проханням. До нас через три дня люди приїжджають, і в нас немає їх на що посадити. Дайте, будь ласка, лавочок. Люди дали лавочки. До других прийшли, попросили бурячка, картоплі, вони дали. Третіх попросили якусь миску таку велику чи посудину, вони дали. Четвертих ще щось попросили. Я замітив, коли прийшов наш час евангелізації, в кожної людини, в кого ми щось просили, вони були на цьому заході. І я замітив, коли ми приходимо до людей з проханням, ми кажемо, поможіть. Бо коли ми, коли вони до нас приходять і нам потрібно їм щось дати, то ми вже так, на, бери, тільки не поламай і принеси ціле. І отак ми стали проводити служіння. Бог дав дуже велике таке бажання проповідувати Євангелію. Десь ми переживали, коли ти заробляєш хороші гроші. Десь ми переживали, коли ти правильно їх вкладаєш, радість в тому. Десь ми переживали радість, ну, коли ти щось здобуваєш. Але є ще велика радість, коли ти проповідуєш Євангелію і бачиш, як Бог міняє серця людей. Приїхавши туди у дві тисячі шостому році, спочатку одну ніч я ночував на місії, потім приїжджав додому, організовували молодь, їхали туди. Дуже дякую Богу за Костопільську церкву, за костопільську молодь, яка завжди активно допомагала в служінні.
Дякую Господу за тих людей, хто дійсно надихав проповідувати Євангелію. Е, пройшов шостий рік, і в сьомому році Бог дав покаяння в нашій тій місцевості п'ятьом людям, за що я дуже дякую Господу. Покаявся прислужник церкви, потім його брат, потім його сестра з чоловіком, а потім їхня мама. І ми мали перше водне хрещення у дві тисячі восьмому році там. Це для нас була велика радість. І якось тоді я відчув, що оце служіння, воно приємне для Господа. І на сьогоднішній день ми маємо церкву, де маємо тридцять п'ять людей, де більше сорока дітей в нас, де працюємо разом з командою в дев'ятьох місцях. Ще дуже дякую Господу за те відкриття, яке Бог дав. Коли ми приїхали на місію, ми стали молитися, як починати, з чого. Тому що одне служіння в церкві, ти приходиш, брат проповідує, співається. А коли ти приїжджаєш в місце, де зовсім нема віруючих, і тобі потрібно починати проповідувати Євангелію. З чого? Як? Хто за ким буде? Хто буде співати? То це, ну, інше. Але коли прийняли в нас люди водне хрещення, ми побачили, яка то велика радість. І Бог нам відкрив про те, що потрібно працювати, щоб була команда. І ми стали працювати, щоб в нас була команда. На сьогоднішній день я дуже дякую Богу, ми маємо команду одинадцять людей, які живуть в чотирьох місцях і проводять служіння в дев'ятьох місцях. За, за це я дуже дякую Богу. Тому вдячний Господу за цей поклик, який Він дав, проповідувати Євангелію. Пройшов дві тисячі вісімнадцятий рік. Наш тато захворів, був онкохворий. У нас було свято, рукопокладали мене на пасторське служіння. Ну і для нас це свято. Для нас було свято, коли батьки є разом, родина, друзі наші. Ми запросили і батьків, і вони планували їхати. Тату стало дуже недобре. Я пам'ятаю, в суботу мама телефонує сину, ми не приїдемо. Тато недобре. Ми щиро молимося до Господа. І на вечір тато стає добре. Неділя ранок, він каже, слухай, Люба, їдемо до сина, я себе добре почуваю. Він приїхав до нас, був в служінні. І якраз на цьому служінні тато покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. Для нас це була велика радість, і рукопокладання, і покаяння тата. Щира була молитва тата.
І я вірю, що в той час Господь йому простив, і його ім'я записав в книгу життя. І те, що я думав, що коли ти, Господи, покличеш тата, тоді я піду, але Господь завжди дивиться на щире наше старання. Коли ти це робиш, я зроблю те, за що ти переживаєш, за що ти молишся. І в свій час. І я вдячний Господу, що за тридцять років молитви нашого тата Господь почув молитву, відкрився для нього і спас. І завжди супроводжувала така думка: я маю відчуття боргу перед Господом. Бо Він створив мене повноцінним, відкрився, записав моє ім'я в книзі життя. І Він скоро прийде забрати своїх. І як добре, коли ми живемо для Нього і проповідуємо про, про Нього. Бо Він живий, діючий і спасаючий. Слава Господу!